Які червоні прапорці гастроентеролога? Тобто, коли мені треба розуміти, що мені прям свій шлунок, печінку, кишківник нести до вас?
Як жартує мій друг, українська гастроентерологія – це вісімдесят відсотків малої психіатрії, двадцять відсотків великої психіатрії. Більша частина пацієнтів гастроентеролога в Україні – це пацієнти із розладами вісі мозок-кишківник. Тобто в багатьох людей болить живіт. В принципі, всіх людей хоча б раз в житті болів живіт. Він може боліти вище, нижче, може пекти в стравоході, але не завжди це пов'язано із гастритами, езофагітами чи якимись запальними захворюваннями кишківника. Найчастіше це є наслідок підвищеної чутливості травної системи до больового подразника, особливо на фоні тривоги і, повірте, з війною, з тими стресами, які переживають українці через те, що вони поїхали з країни, чи через те, що залишилися в країні, чи через те, що хтось з родичів воює, чи самі вони воюють, таких звернень набагато збільшилося. Найчастіше все ж таки це от розібратися треба із болем, який не є причиною пухлини, виразки, кровотечі. Зачасту це біль просто бо болить, тому що в людини став дуже чутливим до болю травний тракт. І це важливий момент, який, на жаль, не всі лікарі і тим більше пацієнти в Україні розуміють. Але коли ми вже будемо працювати із, от, власне, гастроентерологічними проблемами, так, ну, це теж гастроентерологія, але я вже маю на увазі більш органічну патологію, та яку можна побачити і помацати, це тоді, коли в пацієнта, наприклад, паралельно може бути із болем втрата ваги, може з'являтися кров в калі, може бути нудота, блювота, тим більше нудота, блювота з якимись домішками, пожовтіння шкіри. Тут же, звичайно ж, це точно не розлади вісі мозок кишківник, це, скоріш за все, якась така причина є, і її треба знайти.
Чи правильно я вас розумію, що оці болі живота, не будемо уточнювати в якій ділянці, що це може бути спричинено надмірною тривогою, ем, може депресією навіть.
Угу.
Чи, чи ви можете призначити, наприклад, антидепресанти, щоб вилікувати живіт?
Якщо коротко, можемо і призначаємо психіатричними захворюваннями, хоч раз в житті також більшість людей в світі, ну, буде мати якийсь період, якийсь епізод е, рано чи пізно в житті. В Україні просто про це от тільки зараз починають плюс-мінус адекватно говорити, до цього це було пороблено, не зважай, а якось воно буде. Е, ні, і це і захворювання, я маю на увазі депресивні захворювання, тривожні розлади, які піддаються лікуванню. Часто разом з цими захворюваннями або з цими розладами, це коли людина тривожна або вона е, має поганий дуже настрій дуже довго, вона не дотягує, може, по критеріях до депресії там, чи до розладу, але синдром ми можемо вже виставляти.
Часто ось це все йде разом із а, соматоформними різними розладами. Дуже часто це проявляється саме проблемами в животику, тобто, причому в різних відділах. Може бути клубок в горлі, може бути печія, може бути біль в верхній половині живота, причому як пекучий, так і важкість.
Мгм.
Може бути відчуття, що я з'їв там три ложки, а таке враження, що шлунок повністю набитий. В когось на фоні стресу може з'являтися нудота, причому вона може бути прям постійна. В когось гикавка може з'являтися, в когось відрижка.
Мгм.
Це дуже сильно впливає що також на соціалізацію, того що ну, культурно це не сильно сприймається, коли в когось відходять гази чи в когось гикавка. І ці люди через це ще, ще більше тривожаться, і це може накладати серйозний відбиток на їхнє ментальне здоров'я і самопочуття. Ось, е, тому так, цих захворювань досить багато. Звичайно, що ми не стартуємо з препаратів, які діють зразу на мозок. Ми стараємося зазвичай, по-перше, провести освітній момент. Ми розказуємо пацієнтам про е, природу цього стану. Це дуже важливо, бо люди собі вигадують що завгодно, і це завжди...
Ну да.
Це моє улюблене питання.
Виразки відразу. Мгм.
Так, це моє улюблене питання до пацієнта, як ви самі пояснюєте свої симптоми? І люди таке розказують, там, там людина із печією і рефлюксом може боятися, що коли вона спить, в неї через вухо буде виливатися їжа, або людина може думати, що в неї якісь алергії чи паразити, і вже дуже багато грошей, часу і здоров'я витратити на те, щоб лікувати неіснуючі хвороби. Е, і лише коли е, от ти провів освіту, е, ти приступаєш до е, корекції способу життя.
Мгм.
Ти можеш працювати із певними симптомами за допомогою симптоматичних ліків, знімати спазми, наприклад, проти болю в животі, іноді допомагають антациди, якщо це епізодично, це препарати, які нейтралізують кислоту. Ось, і коли не допомагають симптоматичні препарати, тоді десь на другий, третій раз, здебільшого, іноді, якщо до мене приходить пацієнт зразу з пачкою обстежень, і я розумію, що він вже декілька років від цього страждає, можу зразу призначити препарат центральної дії. Я маю на увазі препарати от з групи, ми називаємо це нейромодулятори, щоб не лякати людей словом антидепресанти, тому що тут дуже важливий момент комунікації.
Мгм.
Типу, лю, е, ти людині розказуєш, що в даному випадку варто працювати, оскільки у вас розлад вісі мозок кишківник вже з мозком, тому що на периферії наші зусилля не були увінчені успіхом, пацієнти можуть сходу тобі випалювати. Ні-ні-ні, лікар, у мене з головою все нормально, типу, я не псих. І тут дуже важливо, так, дуже важливо правильно цю інформацію подати.
У мене живот, живіт болить. Мгм.
Ми в гастроентерології можемо спокійнісінько використовувати ці препарати для того, щоб лікувати а, ту саму диспепсію або а, інші якісь проблеми, які з цим пов'язані.